Доброї доби, шановні громадяни неньки України, простір свободи особистості, незрівнянніша Івана Гамірзоєва.
І неповторний Ян Марковський. Вітаємо вас.
Це ми, а до нас вже доєднався наш гость. О, вітаємо!
Вітаємо, вітаємо. Сьогодні у нас
Привіт, друзі! Всім привіт!
дуже раді вас бачити. У нас у гостях фронтмен гурту «NAPEREXRESTI» Максим Голосков. І не просто. Ну, ми були раді, якби він просто, просто поспілкуватися доєднався, але ми сьогодні будемо говорити про нову класну пісню «Прості слова». Давайте з неї і розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, про історію її створення та про те, що вона означає саме для вас.
О, ну знаєте, <laughs> іноді для того, щоб тебе почула одна людина, в принципі, треба зробити так, щоб тебе почули тисячі, а то і сотні тисяч людей. Це, в принципі, меседж цієї пісні. Вона створена. Ну, всі пісні, які я створюю, це через свою душу, через сублімацію своїх емоцій. Тому уявіть собі ночі, постійні якісь в собі, так сказати, питання, і ти створюєш цей текст, створюєш цю пісню через оцю призму якраз, я би сказав, в хорошому сенсі страждань.
Ви створювали її ночами?
Так, взагалом я, в принципі, пишу тоді, коли темно, коли є місяць на небі і видно зорі.
Ну, це кльово, да?
Вас це... Ну, це кльово, якщо людина вночі не спить. Або воно, якщо потім днем можна доспати якось, ну, коли трошечки є якась рівновага. Ну, вам не складно, тому що я розумію, що у артистів такий графік, ну, днем зачасту не поспиш, потім не доспиш. І у ці всі ночі, коли пишеш пісні, коли думки наповнюють просто тебе повністю, ну, це...
Івана, це творчість.
Та я розумію.
Це називається творчість.
Але я так люблю спати.
Точно, точно.
<laughs> Мені дуже шкода сон.
Ти знаєш, скільки японські рибаки сплять?
От почалося.
4 години.
Добре, я знаю, хто ще спав 4 години, але давайте не про нього сьогодні.
А куди?
Так.
Було б непогано зібратися тоді на рибалку, я так зрозумів, так?
Вони б ловили, ви б писали «Ідеальна ніч». А скажіть, будь ласка, сама ніч для вас щось означає як символ для творчості?
Так, я з 15 років, в принципі, в мене така хронічна, як це можна сказати, творче хронічне безсоння. Тому дуже багато для мене означає ніч. <laughs> Все життя.
Я послухала вашу пісню, і за нею, ну, така нібито стоїть реальна особиста історія. Це так? Ну, дуже, дуже якась вона людяна.
Ну, дивіться, Ну, це ж дуже круто, що ви відчули, так сказати, це своїм серцем, тому що, в принципі, люба пісня, яка створюється, вона створюється і для себе, і для людей. І щоб було відголосся, такий симбіоз відбувався між собою і слухачем, пісня завжди пишеться від свого серця для когось, і якщо це, як ви кажете, ви відчули, то це круто, тоді це, в принципі, сенс любої творчості.
А насправді, чи є там якісь реальні події з життя? Можливо, якісь трошечки.
Ну, <laughs> дивіться, якщо у Джоан Роулінг спитати, чи є реальність в її книгах про Гаррі Поттера,
Є. <laughs> Є.
Так, звісно, є.
то, в принципі, вона скаже, звісно, є. <laughs> Тому це, я скажу так, магічна буде така відповідь, звісно, є.
Клас.
Ваша попередня пісня стала вірусною. Чи нова пісня теж може стати вірусною?
Ну, дивіться, ми не проти цього, в принципі. <laughs> Але ми розуміємо, що не кожна пісня може бути вірусною. Деякі пісні пишуться для того, щоб, може, навіть в хорошому сенсі допомогти або вилікувати не тисячу людей, а 10. І це також вже є в цьому сенс. Але, як можна сказати, ми на кожну пісню розраховуємо так, що вона сподобається людям, і її будуть слухати багато-багато наших фанатів. Тому пишемо кожну пісню від чистого серця і сподіваємось, як ви кажете, що вони будуть вірусними.
А на цю пісню вже відгук ви отримували? Можливо, вже знімають якісь рілси, тіктоки, ще щось.
Ну, щось люди починають знімати, але у нас тільки один день цієї прем'єри, і вона така, знаєте, лірична, в принципі, важка пісня. Ми розуміємо, що іноді такі пісні, може, знаєте, не так сприймаються в нашому, так сказати, просторі. Хочеться щось драйвового такого, тому ми готуємо багато нових крутих пісень, і все попереду.
Ну, от як на мене, от все те, що ви робите, це добре, це не формат. От, на мій погляд, вірусними стають саме ті твори, які зовсім не форматні. І не формат для мене це дуже круто.
Я, знаєш, навіть в останній час не знаю, що є формат.
Ну, дивіться, це такі, знаєте, це комерційний неформат виходить. <laughs> Ну, в
Так.
О!
хорошому сенсі слова.
Звісно, в хорошому. А скажіть, а як ви от відчуваєте свого слухача? Чи можете ви там трошки передбачити, яка пісня відгукнеться, що саме відгукнеться, що треба додати, що треба прибрати? От коли ви створюєте, ви ж самі створюєте пісні.
Так. Ну, дивіться, от у нас була прем'єра до цієї пісні, вона називалась «Патронус», і ми, в принципі, ну, я писав взагалі цей трек, сенс цього треку для людей, щоб вони якраз відчули і перемістилися в той час, де був ще живий Скрябін, як ми казали, і всі були безпечні такі, і веселі, і добрі. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Коли не було війни, коли Росія ще не стала тим, ким стала.
Так.
Ну, вона і була завжди така, ну, ви розумієте, про що я кажу.
На жаль, розуміємо.
Тому та пісня, яка була до цього, вона створювалася якраз в тому сенсі для людей більше навіть, чим для себе. Цей трек, навпаки, який ви зараз почуєте.
Угу.
От ми коли обговорювали пісню і взагалі вашу творчість, дуже хотіли задати питання, що вас надихає, але почувши про Кузьму, ми вже зрозуміли, що, напевне, Кузьма того періоду і надихає. Це вірно?
Та, у нас, ну, як вам чесно, у нас дуже багато в Україні було і є крутих музикантів, виконавців, дуже багато хто може надихати, але, чесно кажучи, шукаємо себе. Це самий головний сенс, знайти себе в цьому всьому. А надихати може, так, ні, Кузьма не може не надихати, це я не знаю, прям ким треба бути, щоб він тебе не надихав. Це дуже файний чувак. Він якби є з нами. У мене таке відчуття, що він постійно, ну, живе поряд з нами. У мене є фотографія, де моя мама з ним сфоткалась десь в якомусь клубі. Я кажу, ти що, його знала? Вона каже, ну так, було діло.
Ух ти.
Прикольно.
Та ну зараз в мене також ті фотографії, які зі Скрябіном, вони просто на вагу золота, їх придивляєшся, і так приємно, і ніби таке тепло по тобі розливається.
Да. Да, ну, мені колись один, ну, знайомий каже, послухав я того Скрябіна, щось мене не надихнуло. От після цього я просто з цією людиною, от якось так сталося, розійшлися і дякувати Богу.
Нема в тебе більше знайомого.
Нема в мене такого знайомого більше.
Слухайте, ви казали, що багато зараз класних нових виконавців, багато у нас і колишніх таких виконавців, їх вже добре знаємо, давно слухаємо. А із сучасних, із оцих людей, які з'явилися, ну, буквально 2-3 роки тому, бо дуже-дуже з початком повномасштабної війни дуже багато почало з'являтися нових музикантів, люди почали більше якось розкриватися, більше набагато української музики стало навколо, і це дуже круто. І цікаво дізнатися, чи є з оцих новеньких, так би мовити, хоча за 3 роки вже не дуже новеньких, але чи є хтось такий, хто особливо вам запав в душу, кого вам дійсно приємно слухати, цікаво слухати, у кого ви можете навіть там щось запозичити, або з ким би ви не проч разом щось записати?
Ну, це дуже цікаве провокаційне питання, <laughs> тому що, якщо дивіться, якщо я зараз вам відповім, назву якісь конкретні імена, бо ми спілкуємось з різними музикантами, блогерами, творчими людьми, то я когось зараз забуду. І я можу образити цих людей, і мені буде потім соромно.
Ага.
Тому я скажу так, що дуже багато, я повторюсь, файних у нас виконавців, і буде щось обов'язково в майбутньому колаборації, пісні з крутими чуваками і чувихами, і т.д. і т.п. Тому, ну, давайте так, не буду нікого ображати, бо можна, а якщо я буду перечисляти цих людей, то, напевно, у нас затягнеться ефір, бо нехай буде так.
Яка толерантна відповідь?
Треба такою відповіддю користуватися, взяти собі, так би мовити, так, на
100%.
Я, до речі, зараз, да, ви коли вже задавали питання, я такий думаю, я відповім так, і мені сподобалося <laughs> така відповідь.
озброєння. Це було чудово. Так, отже, ви плануєте нові класні пісні, ви плануєте, можливо, з кимось колаборацію, можливо, нам ще чекати альбому. Взагалі, от на найближчі місяці, які плани? І, звісно, я не можу цього не запитати, коли чекати у Дніпрі концерт?
Концерт?
Хочеться, щоб ви приїхали у Дніпро і дали концерт. Дуже хочеться.
Ну, чесно кажучи, зараз як ми зробимо? Випускаємо пісні, чекаємо фідбеки, йдемо далі, і будуть далі концерти обов'язково.
Ми будемо на них дуже чекати, ми будемо чекати не лише на концерти, ми будемо дуже раді бачити вас офлайн тут у студії.
Да, в студії дуже хочемо.
Ви до нас у студію, ми до вас на концерт, так все і зробимо. Я гадаю, чудовий план.
Прикольно, я згоден. Плюс, плюс.
<laughs> План чудовий, тому ми вам бажаємо успіхів, ми чекаємо на нові прем'єри і сподіваємося, що незабаром зустрінемося.